Вітаю на цьому тренуванні для прямої постави та зняття напруги у зоні шиї. Тут за допомогою розумних рухів та масажів ми попрацюємо над зоною шиї та грудної клітки. Ми попрацюємо над мобільністю лопаток та хребта. Ми будемо часто робити тестові вправи, щоб таким чином наш мозок краще приймав ті позитивні зміни, які відбудуться в наших м'язах та поставі. Привіт! Мене звати Сандра, і на моєму каналі ви знайдете розумні та грамотні тренування. Обов'язково підписуйтеся, адже відео виходять кожної середи та суботи, щоб не пропустити нові, корисні для вашого здоров'я тренування. А ми з вами почнемо із тесту. Сядьте в положення із схрещеними ногами, проверніть плечі назад, щоб випрямити спину, закрийте очі. І тут відчуйте ваше тіло у просторі. Відчуйте, чи ви маєте біль або напруження у шиї, у плечах, у вашій спині, у поясниці. Зверніть увагу на вашу поставу, але не випрямляйте її, просто зверніть увагу, в якому вона стані зараз. Тепер випрямте вашу поставу і порівняйте ці відчуття. Відкрийте очі, тепер ми продовжимо робити тест, але при цьому трохи розімнемося. Починаємо повертати голову із сторони в сторону. І відчувайте, наскільки вам легко робити це, наскільки комфортно, як почуваються м'язи шиї. Тепер ми почнемо випрямляти руки вверх і потім згинати їх вниз. І тут відчуйте ваші лопатки, наскільки легко і комфортно вам ними рухати. Тепер почніть робити ось такі скрутки. І також відчуйте, наскільки легко ваша спина скручується. А зараз почніть робити нахил із сторони в сторону. І відчуйте, наскільки легко вам це робити, і наскільки ваша розтяжка дозволяє вам іти в сторону.
Тепер почніть приводити руки вперед і скругляти грудну клітку, а потім розкривати грудну клітку, прогинатися і направляти руки назад. І кожен раз, як ви розкриваєтеся, направляйте руки то по центру, то вниз, то розкривайте їх вверх. І на кінець зігніть ноги перед собою і почніть перекочувати їх із сторони в сторону, а голову направляти в протилежний бік. Тепер, коли ви йдете ногами в сторону, випрямляйте верхню ногу. І тут ми концентруємось на відчуттях у поясниці. Ми закінчили наш тест і розминку. В кінці ми порівняємо наші відчуття, а зараз ми переходимо у позицію кішки-корови. Тут ми попрацюємо над мобільністю, тобто рухливістю наших лопаток. У цій позиції ми ставимо долоні за краї килимка, і вони розвернуті у сторони. Тут ми будемо працювати лише лопатками. Просядьте в лопатках вниз, навправте їх одна до одної. І за рахунок цього ваш корпус трішки опуститься вниз. Далі відштовхніться долонями від килимка, і за рахунок цього простір між вашими лопатками розшириться, і ваш корпус припідніметься вверх. Тут ми рухаємося лише у лопатках, не включайте вашу спину чи поясницю. Ми працюємо лише над лопатками, і ваш корпус, звичайно, буде рухатися вверх і вниз, але цей рух буде відбуватися лише завдяки тому, що ваші лопатки рухаються то до центру, то одна від одної. А зараз ми почнемо за допомогою цього руху в лопатках малювати коло. Знову ж таки, не включайте інші відділи вашої спини, рухаються лише лопатки, і ви малюєте вашою головою таке маленьке коло спереду вас. Щоб створити цей рух, ви маєте по черзі відштовхуватися у лопатках і по черзі просідати у лопатках.
А тепер змініть напрямок вашого кола і почніть робити кола в іншу сторону. І тут ми вже можемо відчути таке приємне тепло між нашими лопатками. Цей рух чудовий для того, щоб мати пряму поставу і для того, щоб знімати напруження у зоні шиї та плечей. А зараз повернемося в центр і зробимо той рух, який ми робили на початку. Просто просядьте в лопатках вниз, а потім відштовхніть їх вверх. А зараз знову сядемо на п'ятки і зробимо той рух, який був тестовий. Почніть випрямляти руки вверх, а потім згинати вниз. І відчуйте, як тепер комфортно, вільно і легко вам рухати вашими лопатками. А зараз почнемо робити масаж грудної клітки. Стукайте усю цю верхню передню частину грудної клітки кулачками. Також ви можете заходити на плечі. Зараз ми попрацюємо над розкриттям грудної клітки, а також над розслабленням та вивільненням м'язів шиї та наших плечей. І тепер ми кладемо хрест з рук на нашу грудину і вдих, піднімаємо шкіру грудини руками вверх, видих, опускаємо вниз. Вдих, піднімаємо шкіру вверх, видих вниз. Коли піднімаєте шкіру, захоплюйте її руками і підтягуйте її вверх. А зараз почніть сильно розтирати вашу ліву руку. Розтирайте долоню, передпліччя, плече, лікоть. Дуже активно і інтенсивно розтирайте вашу ліву руку. Зараз захопіть шкіру лівого плеча із вдихом і підніміть її вверх, і з видихом розслабте. Вдих, захопіть шкіру і підніміть ліве плече вверх. Видих, розслабте. Захопіть шкіру, підніміть ліве плече вверх. Видих, розслабте. Кожен раз хапайтеся у новій частині плеча. А тепер ми просто захопимо шкіру плеча і почнемо піднімати її із вдихом вверх і опускати вниз із видихом. Але весь час тримаємо шкіру плеча.
Це може бути боляче, тому робіть настільки, наскільки вам комфортно. Але якщо ви не відчуваєте сильного болю, ви можете навіть спробувати зробити колові оберти плечем назад. А тепер ми праву руку кладемо на ліве вухо і нахиляємо голову у праву сторону, а ліву руку витягуємо паралельно до підлоги. І тут натягуємо ліву долоню на себе, і ви можете почати відчувати витяжіння у вашій руці. Побудемо трохи в цьому положенні, щоб звикнути до цього витяжіння. А зараз почніть лівою долонею рухати вниз та вверх. Можете закрити очі і глибоко дихати, щоб розслаблятися і менше відчувати це сильне витяжіння. Ставимо ліву долоню на наше коліно і починаємо робити лівим плечем коло назад. Але при цьому ще досі тягнемо нашу голову у праву сторону. І зараз відпустіть усе і покрутіть головою із сторони в сторону. Повитягуйте руки вверх і позгинайте їх вниз. Я сподіваюся, що зараз у лівій стороні ви відчуваєте легкість і волю руху, і що навіть ваше ліве плече зараз є нижче, ніж праве. І знову тут ми вирівнюємо спину, зробимо все на іншу сторону. Почнемо з того, що ми сильно прогладжуємо праву руку і праву долоню. Прогладжуйте інтенсивно всю поверхню правої руки. А зараз захопіть шкіру правого плеча і з вдихом підніміть вверх плече. Видих розслабте. Знову вдих візьміть праве плече і підніміть вверх. Видих розслабте. І кожен раз ми стараємося захопитися за шкіру трошки в іншій ділянці. А зараз просто тримайте шкіру плеча і піднімайте його із вдихом вверх, і з видихом опускайте.
І якщо вам комфортно, ви не відчуваєте сильної болі, ви можете навіть спробувати покрутити вашим плечем назад. Тепер лівою рукою ми нахиляємо голову у ліву сторону, а праву руку витягуємо паралельно підлозі і натягуємо долоню на себе. Побудемо тут, глибоко дихайте, щоб легше сприймати це відтяжіння. А тепер, коли ми звикли, починаємо долонею рухати то вверх, то на себе. Ця вправа прекрасно та ефективно допомагає розслабити усю праву частину шиї та відчути легкість і звільнення. А тепер починаємо правим плечем малювати коло назад. І з кожним разом старайтеся малювати коло все більшим і більшим. Тепер повернемося в центр, знову зробимо декілька тестів і відчуйте ваші лопатки, вашу шию, плечі. Відчуйте цю легкість та волю. Тепер повертаємося у позу кішки-корови і з вдихом піднімаємо праву руку вверх, з видихом просовуємо під лівою. Але таз залишаємо на місці, не відсовуємо його назад або вперед. Вдих, піднімаємо руку вверх, видих. Тепер руку кладемо ближче до ніг. Вдих, піднімаємо руку вверх, видих, тепер направляємо руку вперед. Зробимо ще так по три рази на кожен напрямок руки. І з вдихом піднімайте руку вверх, а з видихом просовуйте її вниз.
І перший раз, як ви робите це тренування, ви можете не зрозуміти зразу, як виконувати правильно всі вправи. І що я показую все занадто швидко. Просто я хочу помістити в це тренування якомога більше вправ, і щоб воно не було дуже довгим по часу. Тому ви можете повторити його декілька разів, і з кожним разом у вас буде виходити усе краще, та ви будете чітко розуміти, як правильно виконувати кожну вправу. Тепер повторимо на іншу сторону, по чотири рази кожен напрямок руки. Також, коли я тільки почала виконувати такі вправи, після кожного тренування я відчувала своє тіло дуже вільним та легким, начебто все знову оживало. І я помічала, що моя постава після тренування ставала набагато кращою, і біль з шиї проходив. І тому я була дуже вмотивована навчитися правильно викладати ці вправи для того, щоб використовувати їх у тренуваннях, які я вживу вела для інших людей. І дійсно такий ефект відчував багато хто, але були і ті, хто після тренування не відчував нічого або почувалися навіть гірше. І я не могла зрозуміти, чому так. Людина робить вправу правильно, але після не відчуває легкості. І лише через декілька місяців до мене прийшло розуміння, що не в усіх людей тіло готове до таких вправ. Є люди, в яких тіло незвичне до таких вправ та масажів, і через це воно не знає, як на них реагувати, і часто може зажиматися або занадто сильно напружуватися. Але насправді такі вправи набагато краще пропрацьовують тіло, ніж звичайна розтяжка або силові вправи. І все, що вам потрібно, щоб виправити це, просто частіше займатися такими вправами та робити такі рухи. І тільки тоді ви відчуєте цей прекрасний ефект, який відчувала я і інші люди. І на кінець лягаємо спиною на килимок, руки кладемо трохи відведеними від корпусу. І тепер ми направляємо коліна у ліву сторону. За колінами нахиляється таз, поясниця, грудна клітка, шия, голова, погляд. Тепер розкручуємося вверх. Піднімаємо погляд, голову, шию, грудну клітку, поясницю, таз, коліна, ступні. Повторимо ще так три рази на цю сторону. Опускаємо коліна, таз, нижні ребра, грудну клітку, шию, голову, погляд.
А тепер піднімаємо погляд, голову, шию, грудну клітку, нижні ребра, таз, коліна, ступні. Продовжуйте і обов'язково проговорюйте подумки, які частини тіла зараз задіяні. Таким чином ви будете виконувати цю вправу набагато свідоміше. І таким чином вона дасть вам набагато кращий ефект. Бо коли ми їх проговорюємо, ми приносимо більше уваги нашого мозку до частин тіла, які рухаються. А зараз почнемо робити чотири рази на іншу сторону. У праву сторону опускаються коліна, таз, поясниця, грудна клітка, шия, голова, погляд. Тепер піднімаємо погляд, голову, шию, грудну клітку, нижні ребра, таз, коліна, ступні. І так повторіть ще три рази. Зараз штовхніть ступнями килимок і хребець за хребцем підніміться вверх. І тут ми не стоїмо на голові і шиї, а покладіть руку на грудну клітку, щоб опустити себе на лопатки. І тут ви маєте стояти на лопатках. Повторимо так іще два рази. І зараз повертаємося в центр. Починаємо повертати голову із сторони в сторону. Це наш фінальний тест для того, щоб порівняти відчуття після цього тренування і те, наскільки вам ці вправи допомогли. Піднімайте руки вверх і вниз, відчувайте легкість у лопатках, робіть нахил із сторони в сторону, скрутки. Відчувайте легкість у шиї, у спині, у поясниці.
Прикрийте очі, зверніть увагу на те, як почувається ваша шия, плечі, грудна клітка, спина, поясниця. Відчуйте, яка ваша зараз постава. Ми порівнюємо відчуття, які зараз маємо, тому що так наш мозок краще запам'ятовує і помічає зміни у нашому тілі. Ми закінчили. Хто відчуває цей прекрасний ефект після тренування, на моєму каналі ви знайдете ще багато таких відео. І ті, хто, на жаль, не відчув, якщо ви готові довіритися мені і цим вправам, і ви продовжите займатися моїми тренуваннями, я гарантую, що через місяць регулярних занять ви відчуєте цю легкість та покращення стану у тілі. Я буду дуже вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Я вважаю, що це відео заслужило на них, якщо ви додивилися його аж до кінця.